Нескорені. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Харків спав. Місто жило звичним життям. Вогні вікон, спокійні сни, надії на завтра. І раптом вибухи, палаючи небо й земля. Звичний світ розірвався на шматки. Ніхто не міг повірити, що це війна. Що ворог іде на Харків, на наші домівки, на наші життя. Та саме тієї ночі народився новий Харків, місто сили, місто воїна. Харків вистояв і вистоїть завжди. Уже вранці двадцять четвертого лютого бригада отримала перше бойове розпорядження – оборона Харкова. сто двадцять п'ятий батальйон висунувся до Чугуївського аеродрому, щоб зупинити диверсантів ворога. двадцять п'ятого лютого перша перемога. Знищено ворожу Д Р Г. двадцять шостого підбитий «Тигр» і ліквідовано його екіпаж. Так почався бойовий шлях сто тринадцятої. Без страху, без сумнівів, лише віра і присяга. другого березня ворог завдав ракетного удару по пункту дислокації бригади. Але навіть у руїнах вони стояли. Позиції тримали на трьох напрямках – Салтівському, Олексіївському, Роганському. Харків не впав. Ворог був зупинений. Плани захопити місто зламано мужністю й кров'ю українських воїнів.
сто тринадцята. Щит Харкова. Весна дві тисячі двадцять другого. Після стабілізації фронту підрозділи бригади вирушають на Ізюмський напрямок. Там нова хвиля боїв, нові втрати і нова слава.
Ребята, мы с**ли танк у пи***ров, у пи***.
А вже у вересні контрнаступ. Батальйони сто тринадцятої визволяють понад шістдесят населених пунктів Харківщини. Ізюм розбомблене, понівечене, але вільне. Там, у лісах, наші воїни знаходять страшне – масові поховання. Але разом із болем народжується ще більша ненависть до зла. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року новий наказ – Бахмут. Там, де земля горить і куля не має перепочинку. сто тринадцята стає щитом біля Часового Яру, тримає дамби біля Курдюмівки та Озерянівки. Проти них вагнерівці, танки, артилерія. Але вони стоять. Понад сотні знищених ворогів, розбитий командний пункт. Там, під Бахмутом, народжується нове покоління героїв сто тринадцятої. Нове завдання. другого січня дві тисячі двадцять третього бригада виходить на північ Харківщини. Там, на кожному кілометрі кордону, вони стоять. День і ніч, у холоді, під обстрілами. двадцять четвертого лютого генерал-майор Ігор Танцюра вручає бригаді почесну стрічку до бойового прапора за героїзм під час оборони Харкова. Це не просто відзнака, це оберіг честі. За три роки війни сто тринадцята пройшла сотні боїв. Але за кожну перемогу своя ціна. Їхні імена живуть у серці бригади, у молитвах побратимів. Герої не вмирають. Вони у небі над Харковом, у світлі кожного світанку на звільненій землі. Сьогодні сто тринадцята повноцінна бойова сила, вісім батальйонів, управління.
Підрозділи бригади тримають оборону на Харківщині, Донеччині, Миколаївщині. Командир бригади – повний кавалер ордену Богдана Хмельницького, полковник Роман Ткачук. Людина честі, офіцер, який продовжує козацький родовід мужності.
сто тринадцята бригада територіальної оборони четвертий рік веде боротьбу за незалежність України. Кожен військовослужбовець нашої бригади, чоловік чи жінка, є героями українського народу. Вони щодня доводять, що любов до батьківщини сильніша за будь-яку загрозу. Ми пройшли через найважчі випробування, але не зламалися. Навпаки, стали ще міцнішими. Ми воюємо за кожен дім, за кожну родину, за право України бути вільною. І доки стоять Збройні Сили України, доти стоятиме й наша держава. Вітаю весь особовий склад сто тринадцятої бригади з Днем Збройних сил України. Воїнам бажаю мужності та Божого захисту, родинам спокою, віри в майбутнє та дочекатися повернення додому своїх близьких та рідних. Разом до перемоги! Слава Україні!
Три роки без відпочинку. Три роки вогню, поту, втрат і віри. сто тринадцята окрема бригада територіальної оборони – це символ незламності українського духу. Їхні серця б'ються в унісон із серцем батьківщини. Вони – наш щит, наша гордість, наша надія. І поки стоїть сто тринадцята, стоїть Україна. Слава героям! Слава сто тринадцятій! Слава Україні!